Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. І сьогодні в нас нове надходження Mazda 6 2003 року випуску з бензиновим 1,8 двигуном з механічною коробкою передач на передньому приводі. Авто приїхало з Європи та має лише двох власників в Україні. По комплектації у нас салон з текстилю, електросклопідіймачі усіх вікон, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, ось так виглядає приборна панель, штатна магнітола, є клімат-контроль у нас. Задній ряд сидінь в гарному стані. На автомобіль встановлені 16 легкосплавні диски на літній резині. Кузов універсал, багажне відділення дуже просторе. Заявленого пробігу на автомобілі 178 тисяч кілометрів. Придбати ви зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Ціна на даний автомобіль буде складати 4890 доларів. Він буде доступний в кредит та лізинг. Також займається пригоном автомобілів зі штатів.